Дочка дала ім'я собаці Барбі. Відправляють по різних заставах. Де потрібна собака, туди їдемо, служимо. Буває, допомагаємо поліції, виїжджаємо десь, як хтось десь пропаде, в лісі чи десь ще, то, то ми їдемо, на слід ставлю собачку, і вона собі активно в пошуку йде. Був недавно случай, загубився хлопчик, ми приїхали з собачкою, дали вещь, курточку хлопчика, собачка взяла запах і знайшла дитину. Всі були довольні, щасливі, що дитина жива, здорова. Дякували.
Ви пишаєтесь нею, тим, що вона так справилася?
Так, так, так. Я їй дуже пишаюся, я не представляю службу без неї в прикордонній службі. Якщо є якісь загрози на кордоні, то і жара, і холод, то буває зранку до самої темної ночі на кордоні з нею. І як зимою мені дуже подобається собачка, буває десь один одного гріє.